Чи правда вам можуть відмовити в наданні відстрочки, якщо немає актуального висновку ВЛК? Ні, це абсолютно не так. ТЦК та СП не має права відмовляти в прийнятті заяви на відстрочку з причин непроходження військово-лікарської комісії, але за наявності військово-облікового документу, або ж паперового, або ж електронного. Більше того, навіть неповний пакет документів не може бути підставою для відмови у прийнятті заяви. Також комісія не має права відмовляти в наданні відстрочки через відсутність актуального висновку ВЛК. Запам'ятайте, комісія не має права зупиняти розгляд заяви про надання відстрочки до завершення процедури проходження ВЛК. Натомість ТЦК та СП може направити на ВЛК після прийняття заяви на відстрочку, але до завершення розгляду заяви, але лише тих, хто є обмежено придатним або ж тимчасово непридатним зі спливом строку тимчасової непридатності. Тому знайте свої права і у разі їх порушення звертайтеся за телефоном, вказаним нижче. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі!